Наталія Дзина широкими мазками розфарбовує на полотні жіночий образ. Каже, завжди із задоволенням бере участь у майстер-класах, що відбуваються у Горішніх Плавнях. Сьогодні навіть своїх колег долучила, адже тема зустрічі дуже зацікавила її.
Моє бачення, те, що я відчуваю, і, в принципі, отримати емоційне задоволення, отримати якийсь відпочинок від нашого сьогодення, від буття. Тому і я взяла в цьому, зараз взяла участь у цьому майстер-класі.
дванадцятирічна Вікторія вже має досвід малювання. Від раннього дитинства пробує себе у живописі, навчалася у дитячій художній школі.
Я вже другий раз за свою, за своє життя намалювала щось на холсті. Перший малюнок у мене був це пейзаж. А, у мене були там гори і е, вишневі дерева. І це я подарувала своїй бабусі на день народження. Їй дуже сподобалося. А друге це вже тут.
Фахівці Центральної міської бібліотеки Горішніх Плавнів давно співпрацюють із творчою студією міста Кременчук та спільно організовують майстер-класи з ліплення, гончарства, ручної кераміки. Цього разу вирішили акриловими фарбами написати портрет жіночої душі.
Ми це проводимо для того, щоб люди відпочивали душою, відпочивали мізками, для того, щоб забути про буденність, відпочити, розслабитися.
Я думаю, жінкам таке подобається, тому що хто краще знає про них, чим вони самі про себе. Так що отримуємо задоволення від творчості, від фарб, трошки розважаємось по-жіночому.
Година творчості пролетіла непомітно. Натхненні навчальним процесом, а також спілкуванням із професійними художницями, учасниці майстер-класу діляться враженнями.
Захід підходить навіть людям, які, в принципі, не вміють малювати. І хоча спочатку у тебе є якийсь тремор, тому що ти робиш те, чого ти не вмієш робити, потім ти розумієш, ти, ти просто малюєш і не думаєш про те, що ти там не вмієш чогось. Тому я думаю, що я хочу прийти ще на такий захід, спробувати щось намалювати, особливо якщо тема буде, ну, торкатися там якихось моїх власних вподобань.
Завершальний штрих до портрету у виконанні Наталії Дзини додає кременчуцька художниця. Жіноча душа – це ще та таємниця.